Далматинці – давня порода, поява якої датується 2000 роком до нашої ери. Зображення плямистих собак поряд з колісницями можна побачити на фризах і табличках періоду Давньої Греції, Риму та Єгипту. Деякі дуже ранні записи про породу зустрічаються в Далмації. Це історична область на Балканах, звідки і пішла назва. В давнину далматинців використовували на війні у прикордонних патрулях, як тягачів вантажів, пастухів овець, мисливців, артистів цирку і, звичайно, в упряжці. Незалежно від походження, далматини працювали з конями принаймні в середньовіччя. В різні часи їх називали по-різному: данський гончак, турецький собака, бенгальський харрієр, тигрова собака, далматинський дог. Сучасну назву породі дав Томас Пеннант в 1771 році.